І напередодні на Петербурзькому економічному форумі всі раптом побачили старшу доньку Путіна Марію Воронцову. Але цікаво, що вона презентувала проєкт з вдосконалення людини, розповіла про нейротехнології, які мають лікувати серйозні хвороби, і всі одразу почали підозрювати, що, вочевидь, Путін в свої 72 шалено шукає можливості залишатися жити вічно. Хоча нагадаємо, що середня тривалість життя чоловіків в його країні 67 років.
Але ж то середня тривалість звичайних росіян, а цього ж, умовно кажучи, годують, дивляться, ну тобто вгодований такий <laughs> і відстежений по найвищому рівню в медицині російської, та і за кордоном швидше за все.
Та мені
Тому
взагалі здається, що він упир насправді.
та.
Він п'є кров і зараза встає з труни кожної ночі, і тому так ненавидить у всіх інших людей.
Я додам, що російська оперна співачка Максакова, пригадуєте, вона казала, що навіть діти, які народжені були різними жінками від Путіна, то це просто біоматеріал для того, щоб, ну, відібрати стовбурові клітини і використовувати для омолодження бункерного. Ну, була така версія озвучена. Ну і кремлівський дід насправді давно шукає ліки від смерті, тисне на російських вчених. До прикладу, рік тому в терміновому порядку від дослідників вимагали презентувати останні результати роботи над ліками з продовження довголіття. Диктатора всюди супроводжують лікарі, як мінімум 5 їх, а іноді останнім часом спостерігається і до 10. Звертається Путін до нетрадиційної медицини за порадою свого посіпаки Шойгу на Алтаї. Путін почав приймати ванни з екстрактів рогів оленів. І нібито така процедура омолоджує шкіру, покращує роботу серцево-судинної системи. Від часів ковіду стали відомі і його гіперболізовані методи дезінфекції в його особистій резиденції. Встановили цілий дезінфекційний тунель. А під час покладання вінків на меморіал в 22-му році дезінфікували навіть сніг. Ну і є припущення, що Путін хворий на рак, але, правда, досі, <laughs> даруйте, не помер. Ну і його нібито супроводжує онколог для лікування раку щитоподібної залози. Є ознаки розладів мозку, спричинених деменцією, хворобою Паркінсона, а також і стероїдної люті, яка є результатом лікування від раку. Але, правда, стільки разів його вже казали, що ось-ось і скоро помре, досі це не збулося, тому, ну, є сумніви в тому, що в нього є онкологія, якщо чесно. Ну, звісно, якщо він живий ще, якщо не йдеться про двійників, які